Захворюваність на цукровий діабет вже досягла епідемічного порогу. Про це в один голос заявляють ендокринологи. В Україні з таким діагнозом живе 1 мільйон 300 тисяч осіб. І, як припускають лікарі, ще близько 2 мільйони людей навіть не здогадуються, що рівень цукру в їхній крові перевищує норму. На Вінниччині кількість хворих наближається до 50 тисяч.
На один виявлений цукровий діабет ходить три невиявлених цукрових діабету. Це однозначно вже доказано, тому що якщо ми планували кілька років назад, прогнозували, що буде подвоюватись, то вже світова статистика потроюється кількість пацієнтів. Чому епідемія? Ну, а наслідки всі розуміли. Це перше місце сліпота, перше місце ампутації.
Останнім часом в рази збільшилась кількість хворих серед підростаючого покоління. Якщо років 10 тому це були поодинокі випадки, то нині щороку цукровий діабет діагностують у 30-40 дітей. Їх лікарі намагаються в першу чергу забезпечити життєво необхідними медикаментами. Однак бюджетного фінансування на 100% покриття державної програми не вистачає.
Закупили дуже багато в результаті різноманітних акцій, закупили помпи для діток. Закуповують тест-смужки, безкоштовно отримують дітки. Але до цих помп потрібні препарати, які додаткові, щоб їх використовувати, потрібні додаткові препарати. І вони не безкоштовні. Батьки мусять великі кошти вкладати в ці препарати.
Це в середньому 1200 гривень щомісяця для середньостатистичної сім'ї сума непідйомна. Тож вінницькі лікарі та громадські активісти сподіваються на розуміння депутатів міськради при формуванні бюджету на 2013 рік. Кажуть, виділення всього 54 тисяч гривень може значно покращити життя вінницької дітвори, хворої на цукровий діабет. А нагадати управлінцям про проблему медики вирішили заздалегідь. Напередодні Всесвітнього дня цукрового діабету розгорнули в мерії імпровізовану лабораторію. Рівень цукру в крові виміряли всім бажаючим працівникам мерії.
Ну, кровь, конечно, я не очень часто проверяю, потому что у меня практически норма, но два раза в год как обычай. Болезнь эта очень коварная. Конечно, и за этим надо, безусловно, следить, потому что на фоне сахарного диабета развиваются все остальные проблемы в человеческом организме.
То, що знаю, не знаю, дійсно, що є така хвороба, але не дай Бог, щоб вона була якби і в мене, і в моїх рідних. Але хочу сказати, що досить вдячна, що організована така акція на сьогоднішній день, що от приходять, відбирають кров для того, щоб виміряти місткість цукру на сахарний діабет. Я думаю, що це варто робити, тому що ми якби такі в робочому зайняті, а для себе часу досить мало приділяємо.
Недостатньо уваги здоров'ю приділяють не лише працівники мерії, а й значна частина вінничан. І теж посилаються на брак часу.
Перевірялась один раз тільки, коли в нас в корпусі був ендокринологічний цей конференції, чи що це таке було. Один раз тільки перевіряла, а так не слідкую. Я не слідкувала ще за собою. Я думаю, як будуть якісь проблеми, то буду звертатися до лікарів.
Недавно перевірявся, так як роблю водителю, то нас заставляють перевірятися. Я думаю, важливо, тому що здоров'я людей саме головне. Куди ж ми дінемося без нього, правильно?
Звичайно, я слідкую, тому що якраз недавно ще була в лікарні, і рівень цукру повинен бути до 6, наскільки я знаю. І завжди потрібно слідкувати. Зараз є тести, які можна індивідуально купити і слідкувати за рівнем цукру вдома. Тобто не в лікарні, а можна слідкувати вдома. Да, обов'язково слідкую.
Лікарі теж радять не чекати, допоки хвороба дасть про себе знати, і перевіряти рівень цукру в крові один-два рази на рік. А головне – правильно харчуватись і займатись спортом. Адже сидячий спосіб життя, фастфуди і переїдання – це перші кроки до цукрового діабету.